Слава Богу, брати і сестри, за велику милість Божу, яка знову над нами проявилася цей час вечірній. Буду відкривати Боже Слово, будемо читати перше місце Євангелії Луки, дев'ята глава, з тридцять сьомого вірша, Луки дев'ять тридцять сім. Наступного дня, як вони зійшли з гори, багато народу зустріло його. І ось один чоловік з натовпу закричав, кажучи: «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він єдиний у мене». І ось дух схоплює його, і раптово скрикує, і мучить його так, що він піну пускає, і, вимовчивши його, ледве виходить від нього. І просив учнів твоїх вигнати його, та вони не змогли. Ісус сказав у відповідь: «О роде невірний, розбещений, доки буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди сина свого». Коли же той же ішов, демон кинув його і затрус, затряс ним. Але Ісус заборонив нечистому духові і зцілив юнака, і віддав його батькові його. Друге місце – це буде книга Псалмів, тридцять третя глава, шістнадцятого вірша, Псалом тридцять три, шістнадцять. Очі Господні звернені на праведних і вуха Його на молитву їх. Але Господь проти тих, що чинить зло, щоб знищити пам'ять про них з землі. Коли кличуть праведні, то їх чує Господь і визволяє їх від усіх бід їхніх. Господь близький до розбитих серцем і смиренним духом спасає. Багато скорбот у праведника, і від усіх їх визволяє його Господь. Він зберігає всі кості його, і ні одна із них не переломиться. І останнє місце – це буде книга пророка Ісаї, це буде п'ятдесят четверта глава, десятий вірш, Ісая п'ятдесят чотири, десять. Гори зрушуться і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт мого миру не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Через деякий час ми будемо прихиляти наші коліна і ми будемо молитися. І я вірую, люди, які сьогодні прийшли на це місце, це люди, які люблять молитися. Я надіюся, що люди, які прийшли на це місце, це люди, які ставлять молитву великим пріоритетом у своєму житті. Люди, які кожен день моляться.
І коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо Боже Слово, дуже багато Біблія нам говорить про молитву, як людина молилася, про що людина молилася, різні моменти, чого заставляло людину молитися. І дуже багато такі приклади є, як молилася жінка Анна перед дверей храму, коли вона, переживши дуже багато трудностей в житті своєму, настільки її серце боліло, душа боліла, і вона єлі могла говорити, але її молитву почув Бог. Є такі молитви, де Ісус Христос, ми читаємо в Новому Заповіті, де є такі молитви, коли людина заходить в таємну кімнату, за собою закриває двері. Є такі молитви, де Біблія каже, де двоє чи троє зібрані. І є різні такі молитви, де каже, де наповняло людей, чи давало їм таке бажання, коли ми читаємо в Дії святих апостолів, коли зійшла сила, коли, коли Дух Святий зійшов і наповнив учнів, коли там написано місце заколібалося. Дуже багато такі приклади є, де моли, люди молилися. І е, ми розуміємо, що молитва, вона дуже багато що дає людині, коли людина, вона молиться. І ми розуміємо, що воно нам допомагає в духовному житті, нашому духовному чоловіку. І ми часто просимо Бога благословіння, ми часто переживаємо за наше земне життя, про наше, про наше життя на цій землі. І ми бажаємо, щоб Бог нас в цьому благословив. І дивлячись на наше життя, дійсно Бог всіх нас благословив. Але дуже часто замічаєш, що ми не настільки переживаємо, щоб отримати духовне благословіння. Може бути, коли людина, вона молиться, вона може просто молитися, просто те, що на розумі є, говорити. Но може людина отримати серед своєї молитви велике благословіння від Бога. І я вірю, що для кожного Бог має таке благословіння, коли ми молимося, коли ти молишся і в серці своєму, коли внутрі людини робиться щось неземне, щось набагато більше, те, що в духовному світі робиться. Коли ти молишся і в серці в своєму ти відчуваєш якісь такі особливі чувства, особливі такі моменти, коли Бог благословляє цю молитву, коли ми молимося і ми відчуваємо, що Божа присутність є в нашому серці, коли ми відчуваємо Божу близькість, і я думаю, багато із нас у своєму житті не раз пережили, пережили такі молитви, коли Боже благословіння прийшло на нашу молитву, що ця Молитва, вона не просто якась, ми сказали слова, які прийшли на розум, але дійсно було таке особливе наповнення, наповнення сили Святого Духа, коли Божа присутність прийшла і наповнила нашу молитву. І ми читаємо, що і ми через деякий час, брати і сестри, будемо молитися. І я вірю, що дуже багато із нас, чи навіть можна сказати, всі ми, старші, молоді, діти, всі ми маємо потреби, всі ми маємо нужди, переживання, всі ми маємо якісь такі, можна сказати, складні ситуації в житті. Взагалі проблеми були завжди на цій землі. З самого початку, коли Адам і Єва, вони сугрішили, коли неправильно поступили, навіть в їхній дім прийшло велике горе, коли в їхню сім'ю прийшло таке велике, велике, можна сказати, страждання, коли Адам і Єва потеряли син. І до цього часу, до сьогоднішнього дня, дуже багато проблем є на землі, дуже багато горя. І я зачитав одну історію, коли е, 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 за одного батька, за одного чоловіка, який у своєї сім'ї мав велику проблему. Е, Євангелист Лука, він, можливо, е, роз, написав про цю історію, але коли читаємо в Марка, Марка більш детально е, е, про, написав про цей момент, коли Ісус е, мав це общення з цим чоловіком. І взагалі, коли прочитати цю історію про цього чоловіка, те, що він у своєму житті проходив, я коли прочитав, мені дуже шкода було цього батька. Важке, дуже важке в життя його було, тому що в цей син він страждав духовною хворобою. Цей син, він страждав тим, що дух нечистий був в ним. І в Марка ми читаємо, Ісус, коли цей батько привів свого сина до Ісуса, Ісус йому задав питання, з яких пір це сталося. І він сказав, з дитинства, вже з дитинства цей, цей син, він мучився. І, е, і там Боже Слово нам описує, що ставалося, коли цей нечистий дух мучив цього сина. Він, е, в Марка написано, що коли він його наповняв, він часто його кидав в вогонь чи воду, щоб вбити його, щоб загубити його. І ми, я зачитав, як виглядав цей син, коли цей дух його мучив. І я це читаю, і якщо себе поставити на тому місці і це все дивитися, мені було би, можна сказати, неприємно. І я в житті своєму ніколи не бачив, коли е, людина є так явно наповнена нечистим духом. Я думаю, є старші браття, які, можливо, в своєму служінні це бачили. Але батько цей жив цим кожен день. Він кожен день дивився на страждання свого сина. Він дивився на свого одного сина, і йому було дуже важко дивитися, як його син мучиться.
І любий батько, любий мата, матір, коли дитина, вона щось проходить неприємно, я думаю, любий батько, любі батьки, вони сразу будуть робити все в своїх силах, щоб допомогти. І я вірю, що цей батько, він і те робив. Ми бачимо, він просив, просив учнів, прийдіть, помоліться, явіть, щоб цей дух вийшов, вийшов з цього, з мого сина. Але ми бачимо, що не, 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 не відходив цей дух, не, не мінялася ситуація, страждання цього юнака продовжилися, і цей батько жив, він дивився, і, можливо, не раз, тримавши сина свого на своїх руках, думав, коли вже прийде кінець цьому, цьому горю. Це, брати і сестри, великі такі страждання прийшлося цьому батькові пройти. Але ми бачимо, приходить момент, коли цей батько, бачивши, що Ісус є близько, приходить до нього, приносить свого, свого сина. І в Марка написано, він каже, каже до Ісуса: Ісус, пожалій сина мого єдиного. Ісус, поглянувши на нього, дійсно пожалів і каже до цього батька, чи, чи ти маєш віру? І, і Ісус каже, що все є можливо віруючому, коли людина, вона вірує, коли ти віриш, що Ісус може все робити, все може статися. І цей батько каже, я вірую, але поможи моєму невірству. Брати і сестри, і в цьому моменті, коли цей батько сказав ці слова, коли він, написано, він слізьми на очах, цей батько, він плакав перед Ісусом, його серце боліло, тому що син страждав. Ісус, поглянувши на його сльози, він явив милість. Я зачитав це, явив милість для цього батька, і прийшло велику радість в цей дім, цей дух вийшов, тому що Ісус, Він є сильний, і Він має владу над адом і всі, всіма нечистими силами. І я зачитав, і це зачитав в книга Псалмів, коли Давид описує, що Бог, Він слухає молитву праведних, і ті серця, які є розбиті, Бог є близько до тих сердець, коли, можливо, в середині, в людському серці велика якась така боротьба проходить, чи серце воно розбите в тому моменті, коли людина сили не має, в тому моменті Слово Боже каже, що Бог, Він є близько. Момент, коли людині важко молитися, коли людині важко підняти очі до неба, Боже Слово каже, що Бог, Він є близько. І я зачитав текст, де пророк Ісая написано, коли сказав Бог, що гори вони порушаться, пагорби вони похитаються, а милість моя, вона не відступить від тебе. І завіт мого миру, він не похитнеться. Так говорить Господь, який милує тебе. Мій друже, дорога дитина Божа, Слово Боже каже, що Бог хоче помилувати тебе і мене. Він помилував цього батька, він побачив його потребу, він побачив свою, свою його нужду, і він почув його благання. Цей батько прийшов перед ним, перед ним слізьма, сльозами на очами, сказав: Зглянься на мого єдиного сина. Брати і сестри, у всіх нас сьогодні є потреби, у всіх нас є переживання, у всіх нас є, вони є, але всіх їх бачить Бог. І Бог тобі і мені дав таку можливість знов прийти перед Його святим лицем, розказати Йому всі свої переживання, розказати Йому всі наші потреби. І Він той, який сказав, все є можливо віруючому. Він поміг цьому батькові, Він явив таку велику силу, Він ісцілив цю духовну хворобу, яку мав цей син. Він дав свободу, брати і сестри. Цей син був одержимий, а Ісус, Він дав свободу, Він дав свободу від цього духа. Сьогодні так само в цьому собранні Він може дати тобі свободу від твоїх переживань, від твоїх боль, можливо, фізична біль. Він може дати їй милість для такої людини, тому що, брати та сестри, наш Бог, Він є могутній Бог, враг, Він не бажає, що ти в розумі своєму признавав. Він не хоче, щоб ці думки були в розумі твоєму, що твій Бог є могутній, що твій Бог сильний, а навборот, Він хоче думати, що Бог твій силу не має, що твоя потреба, вона є заважка для Бога. Ні, брати і сестри, наш Бог є сильний і на любу потребу, на любу нужду Він може дати відповідь. Тому то будемо до Нього звертатися у молитві, а Він є той Бог, який чує. Амінь.